Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Е. Складання речень за малюнками. Стали рівно, підтягнулись, одне одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, будемо працювати. Урок читання розпочнемо з мовленнєвої розминки. Попрацюємо над чистомовкою. А, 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 котика нема. Е, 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 де наш котик? Де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 він спить на печі. И, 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 має гарні сни. О, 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 не будіть його. І, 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 тихо, мишки всі. А зараз разом зі мною. А, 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 котика нема. Е, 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 де наш котик? Де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 він спить на печі. И, И, І, має гарні сни. О, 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 не будіть його. І, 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 тихо, мишки всі. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Нам з вами необхідно з'єднати стрілочками малюнки зі звуковими схемами та словами до цих малюночків. Будь ласка, давайте назвемо предмети, які зображені на малюнку. Осел, серце, телефон. Давайте спочатку до першого малюночка осел підберемо звукову схемку і знайдемо, де це слово. Слово осел починається з букви О. Це голосний звук. Давайте знайдемо, де ж у нас перший звук голосний в схемі. Так, ось він. І де слово осел? Ось це слово осел. Так. Наступний малюнок серце. Подивіться, будь ласка, яка звукова схемка підходить до слова серце. Так, ось ця схемка, тому що слово серце має два склади. А де слово до цього малюнка? Ось тут знаходиться слово серце. Так. Останній малюнок – це телефон. Знайдіть, будь ласка, звукову схемку до цього слова.
Слово телефон складається з трьох складів. Так, ось це слово. А тепер, будь ласка, знайдіть, де слово, яке позначає телефон. Ось це слово телефон. Так. А тепер давайте спробуємо скласти речення про один із цих об'єктів. На день народження мені подарували новий телефон. Якщо ви хочете скласти речення про серце. Моя бабуся має добре серце. Або якщо вам подобається малюночок віслючка, можете скласти речення про нього. Осел – це тваринка, яку ми бачили в зоопарку. Сьогодні на уроці читання ми з вами познайомимось з великою друкованою буквою Е. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, складати речення за малюнками. Ми будемо працювати з вами в підручничку на сторінці п'ятдесят два п'ятдесят три. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що за сходинки зображено на малюнку? Де працюють такі сходинки? Так, це, дітки, ескалатор. Це рухомі сходинки, які піднімають або опускають людей автоматично. Дітки, а де можна побачити такі ескалатори? Звичайно, у великих містах, у якихось торгівельних центрах або на вокзалах. Подивіться, на малюночку ми бачимо двох діток – хлопчика і дівчинку. Їхні імена починаються з великої букви Е. Давайте придумаємо якісь імена для хлопчика і дівчинки. Дівчинку, наприклад, можна, можуть звати Емма, а хлопчика Еміль. Складіть розповідь, як зустрілись діти на ескалаторі і де. Еміль і Емма – однокласники. Одного разу вони прийшли з батьками у торгівельний центр. Еміль з мамою і татом відвідали кінотеатр, а Емма із сестричкою і батьками хотіли сходити у кафе на морозиво.
Раптом Еміль і Емма зустрілися на ескалаторі. Вони помахали один одному та посміхнулися. Ви можете придумати і скласти якусь свою розповідь і дати діткам свої імена. Головне, щоб ці імена починалися з великої букви Е. Погляньте, будь ласка, як виглядає друкована велика буква Е. Візьміть свій зошит, в якому ви друкуєте букви, і надрукуйте у клітинках першого рядка велику букву Е, яка займає половину, кліт... половину рядочка. А іншу половину надрукуйте велику букву А, велику букву О та велику букву У. Для того, щоб вам було зручно виконувати ці завдання, дітки, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядочок ми з вами спробуємо об'єднати між собою великі і маленькі букви. Погляньте, будь ласка, першими ми маємо надрукувати велику і маленьку букву Е. Велика буква Е пишеться на дві клітиночки із чотирьох паличок. Одна подовжена паличка вертикальна і три коротких горизонтальних. Паличка, яка знаходиться посередині, трішечки коротша, ніж ті, що знаходяться вгорі і внизу. Маленька буква Е пишеться на одну клітиночку. Пам'ятаємо, це лівий півовал посередині розділений паличкою. Пропишіть, будь ласка, самостійно велику і маленьку букви Е. Далі, дітки, надрукуйте велику і маленьку букви А у своєму зошиті. Наступними у нас в зошиті з'являться велика і маленька букви О. І наостанок ми з вами надрукуємо велику і маленьку букви У. Я нагадую вам, щоб було зручніше працювати над цими завданнями, ставте відео на паузу.
А тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Що це? Звичайно, це екскаватор, слово, яке починається на букву Е. Знизу вгору, потім вниз, чудовіз мене привіз, без руля і без коліс, тягне вгору, потім вниз. Що це таке? Звичайно, діти, це екскалатор, так. Дуже люблять всі діти його, бо смачне і солодке воно, і у ротику тане само. Здогадалися, це ескімо, також слово, яке починається на букву Е. Подивіться, будь ласка, наступне завданнячко на сторінці п'ятдесят два. Прочитайте букви на сходинках, які для нас підготувала читалочка. Пам'ятаємо, діти, що стрілочки, які зображують рух, показують, куди ми маємо підніматися по сходах і читати букви, і як ми маємо опускатися по сходах і читати букви. Спочатку я читаю, потім ви разом зі мною. Е, Е, О, Е, Е, І, О. Тепер ви разом зі мною. Е, Е, О, Е, Е, І, О. Далі ми читаємо букви, дітки, які знаходяться в самих сходинках. І стрілочки вказують, що ми маємо читати їх зліва направо. І, А, О, У, І, У, Е, И, А. Тепер разом зі мною читаєте. І, А, О, У, І, У, Е, И, А. Тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте іще раз всі букви самостійно. Наступне завдання знову ж таки від читалочки. Прочитайте, будь ласка, речення, звертаючи увагу на розділові знаки, які стоять в кінці речення. Подивіться, будь ласка, перше речення. Е, Е. В кінці стоїть розділовий знак крапка. Це означає, що це речення розповідне і читається воно звичайним, спокійним, спокійною інтонацією. Е, Е.
Наступне речення в кінці має знак оклику. Це говорить про те, що це окличне речення, і його потрібно читати із окличною інтонацією. Е, А, О. Е, А, О. Далі, наступне речення в кінці має знак питання, тобто це питальне речення, і ми маємо читати це речення із питальною інтонацією. Е, И, І, У. Е, И, І, У. І останнє речення знову має крапочку, тобто це звичайне розповідне речення, яке ми читаємо із звичайною простою спокійною інтонацією. О, А, У, Е. О, А, У, Е. А зараз, дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу і прочитати ці речення самостійно. Звертайте увагу на розділові знаки в кінці речення, з яким, з якою інтонацією вам необхідно читати ці речення. Наступне завдання на сторінці п'ятдесят два. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Що ми бачимо перед собою? На малюночку ми бачимо явище природи, яке в українській мові має дві назви – райдуга і веселка. Скажіть мені, будь ласка, коли з'являється райдуга? Райдуга з'являється після дощу, коли виходить сонечко. А хто із вас коли-небудь бачив веселку своїми очима? Я сподіваюся, всі бачили. Це настільки яскраве видовище, це найгарніше природне явище, яке дуже подобається і дорослим, і діткам, тому що воно яскраве. Складіть, будь ласка, речення, яке починається зі слова «о», а в кінці цього речення стоїть знак оклику. Я склала ось таке речення. О, яка чарівна веселка! Ви спробуйте скласти своє речення. Подивіться, будь ласка, дітки, в першому рядочку ми бачимо букви А, У, А. Як ви думаєте, яке слово тут може бути? Райдуга, звичайно. А в другому рядочку ми бачимо знайомі букви Е, Е, А. А тут яке слово заховалося? Веселка. Так, молодці. Я сподіваюся, дітки, ви запам'ятаєте, що в нашій українській мові це природне явище можна називати двома словами – райдуга або ж веселка.
Погляньте, будь ласка, наступне завданнячко на сторінці п'ятдесят третій нашого підручничка. Прочитайте разом із щебетунчиком чистомовочку, замінюючи малюнки словами. Спочатку читаю я, а потім ви будете читати разом зі мною. Е, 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 червоний берет. Е, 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 водний пістолет. Е, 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 синій олівець. Е, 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 зелений гаманець. Дітки, а тепер доєднуйтесь до мене, будь ласка, приєднуйтесь і читаємо разом. Е, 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 червоний берет. Е, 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 водний пістолет. Е, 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 синій олівець. Е, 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 зелений гаманець. Молодці! Зараз я пропоную вам поставити відео на паузу і прочитати ці речення ще раз, але вже самостійно. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням. А тепер, дітки, нам необхідно визначити, якому слову належить звукова схема. Подивіться, будь ласка. Це слово складається із трьох складів. Наголошеним є третій склад. Перший звук у слові голосний. Дітки, а ну давайте подивимося. Берет. Перший звук Б. Він голосний чи приголосний? Приголосний, не підходить. Пістолет. Перший звук П. Він голосний чи приголосний? Приголосний, не підходить. Третє слово олівець. Перший звук О. Він голосний чи приголосний? Голосний, так, дітки. Тобто у цій схемці звуковій заховалося слово олівець. Так. А давайте ми спробуємо звуковити, зробити звуко, звукобуквений аналіз слова олівець. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Слово олівець ділимо на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо це слово. Олівець. Так, в цьому слові три склади. Гукаємо це слово. Олівець. Який склад ми найдовше тягнемо? Третій, тобто третій склад у нас наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук О, голосний ненаголошений, позначається кружечком. Оль. Наступний звук Л.
Приголосний м'який позначається двома рисочками. Олі. Далі звук І. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Олів. Наступний звук В. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Оліве. Е. Голосний наголошений позначається кружечком. І останній звук олівець. Приголосний м'який позначається двома рисочками. Так, а тепер подивіться, будь ласка, дітки, ось тут, в цій схемці, у нас заховалося одне із чотирьох слів. А яке слово сюди поміститься, нам потрібно вибрати. Давайте порахуємо, скільки букв має це слово. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Гаманець. Скільки букв у слові гаманець? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не підходить. Слово олівець. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А в нас п'ять. Не підходить. Далі. Пістолет. Рахуємо кількість букв у слові пістолет. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не підходить нам сюди слово пістолет. І останнє слово, яке в нас залишилося, берет. Рахуємо букви. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто слово берет підходить у цю схемочку. Так, молодці. А зараз подивіться наступне завданнячко на сторінці п'ятдесят третій. Хто користувався коли-небудь із вас метро? Що ви знаєте про цей вид транспорту? Метро знаходиться під землею, так? Воно е, спеціально там заховане, щоб е, не було ніяких е, проблем із рухом, ніяких пробок. Так. Якщо ви, дітки, вмієте читати, то я пропоную вам зупинити наше відео і прочитати текст метро. Якщо ви ще не вмієте читати, бо не знаєте всіх букв, тоді уважно послухайте, цей текст прочитаю для вас я. Метро. У великих містах є підземний транспорт. Це метро.
Пасажири спускаються в метро на ескалаторі. Там поїзди ведуть, везуть їх у різні райони міста. Метро – сучасний і зручний транспорт. Дітки, про що ми з вами тільки що прочитали текст? Про метро, так. Де знаходиться метро? У великих містах, під землею, тому що це підземний транспорт. Як в метро спускаються пасажири? Пасажири в метро спускаються на ескалаторі. Куди везуть поїзди всіх людей у метро? Поїзди везуть пасажирів у різні райони міста. Який це транспорт метро? Сучасний і зручний. Так. А зараз, дітки, я пропоную вам знайти всі букви Е, які заховалися в нашому тексті, і полічити їх. Давайте полічимо разом. Одна буква, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, в нашому тексті дев'ять заховалося аж дев'ять букв Е. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок у завданні, яке знаходиться на сторінці п'ятдесят три. Розгляньте малюнок. Що ви бачите на малюнку? Так, дітки, на малюнку ми бачимо дерево. А що ж це за дерево? Скажіть мені, будь ласка, хто знає? Це дерево береза. А подивіться, ви бачите, що разом із листочками розсипаються ще й букви на малюночку. Давайте знайдемо і назвемо тільки ті букви, які ми вже знаємо. Е, Е, А. Правильно. Так, ось які ми букви знаємо. Але ж в слові береза є іще інші букви. Береза. Спробуйте, дітки, якщо у вас вийде, надрукувати це слово в своєму зошиті. Якщо у вас не получиться, тоді надрукуйте, будь ласка, тільки ті букви, які ми знаємо. Е, Е, А. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці? Так, на сьогоднішньому уроці читання ми вчили з вами велику букву Е. А для чого потрібно вміти друкувати велику букву Е? Так, щоб написати ім'я людей, клички тварин і прізвища.
Оберіть, будь ласка, той колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Мені було дуже важко – червоний, мені не все вдалося зробити – помаранчевий, мені допомагали – жовтий, у мене були помилки – зелений, мені вдалося все, але не відразу – блакитний, мені вдалося все зробити – синій. Це було дуже просто – фіолетовий. А я дякую вам за вашу роботу на уроці, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!